Привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже серйозна розмова. Зазвичай я починаю з того, що це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнером і не зупинятись. Сьогодні, можливо, хтось зупиниться після цього відео. Сприймайте це як мою особисту чесну думку на тему того, що зараз відбувається в індустрії. Буду казати прямо, буду казати, як я відчуваю на своєму досвіді. І я вам скажу чесно, якщо б кожен раз, коли мені пишуть страшно починати дизайн, бо переповнений зараз ринок, а зараз не найкращий час, а мені страшно. Якщо б кожен раз з такими повідомленнями я б отримувала гроші, я б, напевно, вже й не працювала б дизайнером. Я розумію, звідки йде цей страх, я розумію, що страшно, і сьогодні поділюсь своєю думкою на тему такої сильної кризи і е, взагалі індустрії. Дивіться, я в індустрії вже більше шести років. Початок був дуже сильно нестабільний. Не знаю, у мене не було такого шляху, як я одразу там пішла в компанію і там розвивалося, якось все було логічно. Ні, на початку це була робота паралельно з іншою роботою, і тільки потім я перейшла вже на дизайн, як дизайн моя основна робота. Я не думаю, що дизайн... Ем, ну, в більшості випадків, особливо коли це доросле життя, коли тобі треба оплачувати там квартиру, як то в англійській кажуть, pay the bills, ти не можеш там казати, я не хочу їсти, там, там і так далі. Тому на початку я вважаю абсолютно нормальним, до цього треба готуватися, до того, що ти працюєш на декількох роботах. Бувають випадки, але вони менше. Давайте казати про більшість. Я все ж таки відношу себе до більшості. Так, можна влаштуватися десь трейні, але будемо чесно, трейні клас – це круто, але для цього також потрібні кошти, тому що зазвичай трейні отримують меншу набагато заробітну плату, яку не завжди, якої не завжди вистачає, і це такий собі ризик і робота на майбутнє. Тому я би готувала себе до того, що це буде паралельна робота. Більше того, мені здається, це більш так smart, тому що ви, ну, це ризиковно одразу все кидати. І коли я бачу якісь реклами, що там за скільки місяців а, потім ти одразу йдеш працювати, я не знаю. Я, я, якщо чесно, я відношусь до них, ну, я не розумію, як це можна вірити, тому що це просто неможливо. Ну, це просто, якщо це навіть десь можливо, якщо щось аж так легко дістанеться, взагалі, там хтось, не знаю, ще щось, ні, ну, тут якісь, тут щось не то, реально, тут щось не то. І тут за вами вибір, відноситись до цього як ні, все, до побачення, або, наприклад, обрати мій підхід. Я до цього, дивіться, я розумію, що кожне з того, що було, я доходила довго, важко, але своїм шляхом. І тепер через це я цю, я це, наприклад, клієнта або там, не знаю, інвестиції в стартап, все, взагалі все, з чим пов'язано, або команду, ем, я це все зможу повторити, тому що я це вже робила. І через такий важкий шлях, через такі зусилля я настільки маю багато досвіду, що я, ну, не то що з легкістю, але Це, як знаєте, якщо дати гроші там людині, яка не вміє там заробляти, а вона піде і витратить їх, а та, хто вміє заробляти, правильно їх вкладе і заробить ще більше. От мені здається, з досвідом це працює так само. Десь дійсно це працює так само. Тому який підхід обрати, це реально залежить від вас. Сьогодні у нас такий жорсткий відос. М-м. Далі. Те, що дуже висока конкуренція. сто відсотків дуже висока конкуренція зараз. На одну позицію треба вміти на джуніора набагато більше, ніж колись за всю історію, теж сто відсотків. Якщо вас це зупиняє, ну а вже все не робіть. Я просто до цього відношусь як, ну а що я можу з цим зробити? М-м, нічого. Я, чесно кажучи, в принципі, і на інше і не розраховую. Це саме коли я, наприклад, шукала роботу у Торонто. Я її шукала по декільком причинам. По-перше, мені просто по-лю... мені по-людськи не вистачало якоїсь стабільності. Тоді було дуже страшно морально, і я цього потребувала. По-друге, мені дуже був потрібен досвід з великими клієнтами, тому що я розуміла, що з мої кофаундери мають досвід з величезними клієнтами, мені хочеться принести також щось в компанію такого типу. Тому я пішла шукати. Але я не розумію, де в цьому місці повинні бути думки за те, що хтось теж хоче бути дизайнером, тому що яка мені, блін, різниця? Ну, якщо чесно, я не бачу поки жодної, жодного натяку, що дизайн буде не потрібний, при тому, що навіть є ей ай, я розумію, штучний інтелект – це круто, він розвивається, але він все одно доходить зараз до моменту, коли його розвивати далі все дорожче, дорожче і дорожче. І скоро, скоріш за все, ми станемо... Ну, не, воно все, весь цей розвиток трошки підзупиниться. І більше того, навіть ей ай все одно хтось повинен контролювати, хтось повинен... Дизайн – це така штука, яка м- дуже сильно повинна бути наповнена реально досвідом, якимись навичками. Тому мене штучний інтелект взагалі не лякає. І дизайн, він потрібен. Просто це така ніша, де дуже важко дійти до цього моменту і не здатися, реально. Але це можливо, якщо це дійсно твоє. А якщо ви дивитесь і вам подобається мій шлях, мій стиль, те, як я подаю інформацію, то запрошую вас. У мене є Patreon, де кожного тижня виходить матеріал. Зараз от вийшов «Дизайнимо разом», де ми годину разом дизайнили. Я там показую там практика і те, що я використовую у роботі. Ви отримаєте доступ одразу до усіх відео. Ем, чесно, я неймовірно пишаюсь цим продуктом, якістю відео, інформацією, матеріалами, які я вам там даю. Я використовую щось в роботі і знімаю це вам. Це насправді унікальний продукт, це не курс, це нічого такого, це конкретно мої відеоуроки, всі мої знання, весь мій досвід у дизайні. Там я показую процес роботи з клієнтами.
Там все. Кожен день я прокидаюсь, і мій день починається з того, що я читаю позитивні відгуки на, на те, що ми створили. Тому запрошую вас до нашого клубу. Там є два пакети. Один включає в себе виключно текстові матеріали, а другий вже включає і текстові, і відеоматеріали. Чекаю на вас там. Стосовно також інших ризиків і наскільки просто професія, просто хочу зсередини вам розповісти. Я дуже рідко ем, спілкуюсь або ходжу на якісь там зустрічі і так далі. Я вам більше скажу, іноді буває, що я можу відміняти їх в останній день, і це може прозвучати якось так класно і так далі, але якщо я розумію, от буквально не так давно, мені треба було, ми за день зробили дизайн, і мені треба було зробити, я була вже просто ніяка, але мені треба було ще дати правки після того, як він пішов, його, він вже онлайн, і я розумію, що я не встигаю це зробити, я відміняю зустріч, тому що в моєму пріоритеті є моя робота на сьогоднішній день. Друге, я навряд чи куплю собі, та яке навряд чи, я не куплю собі нічого, і я не, я відкладаю а, гроші і витрачаю їх виключно на на роботу. Я, до речі, ще нещодавно побачила скрін ем, і заскрінила вам е, відповідь Дмитра Малієва. Він дуже часто пише по правді, як воно є в індустрії, і тут правда одна – багато працювати і... І от в нього запитали, працюю вісім місяців в ЕПАМі на позиції трейні, не хочуть давати джуна, що робити? Він відповідає, якщо компанія вас зацікавлена, вона буде за вас битись, тому це питання до вас, що ви можете робити більше? Мало хто говорить про те, що ай ті – це багато жертв. Жертви на побухати з друзями, менше соціальний капітал, постійна освіта, на розуміння, що ти робиш з родиною і так далі. Тому проблема в вас мат більше, іншого шляху просто немає. І я з цим погоджуюсь. На сто відсотків. Я не знаю, який, можливо, це через те, що а, величезна купа курсів, які розповідають, як швидко отримати роботу і так далі. Люди, ну не може бути так. От давайте навіть чесно, от ми, як ніхто, один одного реально зрозуміємо, розумієте? Ну не може бути так, що професія, в якій ти, яка є потрібною, яка має багато перспектив, просто давалась. Я, наприклад, бачилась з засновником, розмовляла з засновником Болта. От неважливо розмовляти і спілкуватися з такими людьми, це мені просто, це одне найкраще, що я бачу в професії, да, е, з яким, які змінюють світ, і при цьому, щоб це було спокійно. Або неможливо мати змогу працювати. От я зараз переїжджаю в інше місце, на мою роботу це взагалі не впливає. Працювати з точки світу, але при цьому дуже easy там цього досягнути. Неможливо отримувати там зарплатню X, рі, рі, різко X там скільки-то, ем, і при цьому все так просто. Ну де ви таке бачили? Неможливо отримати щось при цьому, щоб це було легко. От назовіть мені, от мені Хоч щось, що можна... Ну, я собі це не... Я просто не можу це зрозуміти. Як може бути професія? Плюс, я, чесно, коли дизайню, от я от зараз дизайнила, я от просто дизайню і іноді ловлю себе на думці, що come on, це така крута робота, я вигадую щось в голові, я це переношу, я змінюю кольори, я слухаю в цей момент музику, я свічку собі запалила, музичку включила, я роблю це і думаю, вау, це не робота, це щось таке вау. І як до цього, ну, як це могло датись просто? Я, я не можу це зрозуміти, я навіть, я взагалі ніколи не розраховую ні на яке просто. Взагалі. І от те, що він пише, що зараз від вас залежить, як ви себе покажете, я настільки сто відсотків з цим погоджуюсь. Наприклад, ти виставляєш вакансію, що ти шукаєш дизайнера. Це стосується всього. Це стосується і я, коли виставляла вакансії, і м- спілкувалася з людьми. два відсотки людей, які а, подаються, подаються правильно, читають. Оце мене так бісить, я цього не можу зрозуміти. Написано, що є потрібне. Конкретно, що потрібно компанії. Чому тільки два відсотки людей, в найкращому випадку, прочитають вимоги, виконають їх? Наприклад, написано, будь ласка, звертайтесь на мейл, тому що дуже багато заявок. Перше пишіть це, друге це, третє це. Як думаєте, скільки людей зроблять так, як просять? Дизайн – моє улюблене слово у світі, мені здається, тому що стільки, скільки мені дав дизайн. Перше, а, я співзасновниця з стартапу, мені було дев'ять, ні, мені було скільки, двадцять років, по-моєму, коли ми отримали грант. Друге, попала в Forbes. А, третє, люди. Ви не уявляєте, з якими людьми я працювала, знайомилась, була на колі і мала змогу спостерігати їх процес роботи і те, як вони обдумують і дають правки е, іншим. Це люди, з якими, ну, я вам не передам. Це насправді, це насправді такі емоції, які я, у мене навіть я колекціоную в візитки видатних людей, з якими я е, зустрічаюсь, розмовляю. Це вау. Люди, ну, я тут про це можу дуже багато говорити. Ютуб канал. Ютуб канал, ви, це, я коли про це починаю розмовляти, я хочу реально, реально плакати, так? І саме круте, що ми всі любимо одне – дизайн. І те, що я надихаю вас бути дизайнером, у мене від цього мурахи. Далі.
Гроші. Давайте так, з моменту, коли були у мене пару разів через всі ці ризики моменти, коли взагалі не було грошей. At all. At all. У батьків вже брати було не нормально. Я перестала брати гроші у батьків досить рано, і, чесно кажучи, як це було... Якби мені здавалося, що якщо я е, попрошу в якійсь такій ситуації, це буде якось не ок. Типу, я вже доросла і, і все. У них, тим більше, у мене ще брат і сестра, тому цього варіанту не було, їх не було. І коли я спостерігаю свій особистий ріст, я така: вау, дизайн, дякую. І дизайн зробив з мене стабільну, ем, незалежну, сильну, цікаву. Я стала набагато цікавішою, тому що ці мої знання, ці мої клієнти, вони що роблять? Вони роблять з мене цікаву людину. Це все дав мені дизайн, да? Це так, верхушка того, що він мене дав. І єдине, як це сталося, через hard work. Тому, роблячи висновки, я вам що хочу сказати. Так, дуже важко в індустрії, дуже важко. Не робіть, не дизайніть, обирайте щось інше. Не дизайніть. У нас наші будуть клієнти, наші будуть компанії, наші. Тут, от, скільки ви подивитесь, ем, скільки людей дивляться це відео, нас багато, будь ласка, будуть наші, без проблем. Ну, ми не, ну, нам від того, що ви не будете дизайнити, нічого поганого. Нам окей. Ну, не варіант же, давайте чесно. Не варіант. Якщо ви відчули в моїх словах злість, якщо те, що я сказала зараз, викликає у вас, типу, come on, Ліза, ага, ще що? Ще що? Погнали з нами. Але для цього працюємо багато, вивчаємо ще більше, і все буде топ. З вами була я, ваша Ліза. Далі відео будуть позитивніше. Буду дуже рада почитати ваші коментарі, почитати про ваш шлях, можемо там поділитися, буде дуже приємно, і підтримуємо один одного. Дякую вам. Не забувайте підписуватись на а, мій канал, на інстаграм і до зустрічі в нових випусках Дизайнимо. Або давайте нам, і ми самі все задизайнимо, а ви ідіть. Ми все, у нас все буде. Ми все зробимо.